Щиро вас усіх вітаю на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде огляд светрика для собачки, для наших молодших друзів, які від нас потребують дуже багато уваги і турботи. Зараз зима і наші тваринки мерзнуть, а якщо тваринка ще не має хутра великого на шкірі, то вона потребує теплого светрика. І сьогодні я хочу запропонувати вам такий невеличкий експрес-огляд светрика на собаку крупної породи. Це светрик я в'язала на породу американський стаффордширський тер'єр. Собака бійцівська, але в нашому випадку собака просто може зализати людину до смерті. Дуже душевна собака. Так, собака в нас вже доросла, тому розміри в нас на дорослу собаку. Я вам зараз дам заміри в сантиметрах і буду казати по можливості в рядках, в петлях. Можливо, у ваша щільність співпаде з моєю, і тому вам буде нескладно за мною пров'язати цей светрик. В'язати можна його з будь-якої пряжі, але бажано, щоб у складі була вовна, і ця вовна була не колючою, бо собаки, самі розумієте, вони також в нас ніжні створіння. Я в'язала цього светрика з української вовни, там де 80 вовни і 20, здається, поліаміду. Сюди додала тоненького махерчика такого м'якусінького, десь 900 метрів на 100 грам. І додала сюди ще, здається, Alize Super Merino, 50 на 50 склад в ній, і, напевно, там 350 метрів на 100 грам. Тож, якщо у вас є якась ниточка така, десь 110-140 метрів на 100 грам з гарним складом, 50 на 50, дуже гарно нако можна взяти до цього светрика. Спиці у мене 4,5, полотно в мене вийшло таке цупкеньке. Я в'яжу доволі слабенько, можна брати, якщо ви в'яжете цупкенько, як і я, то можете брати п'ятірку. Дивіться за своєю товщиною нитки. По розмірам. Шия у нас 48 см, у собаки я маю на увазі.
Вам потрібні будуть наступні заміри, бо я одразу вас попереджаю, це заміри необхідні для того, щоб сформувати правильний светрик, щоб він на собаці був ідеальним. Нам потрібно обхват шиї, обхват собаки по груді, грудину клітину, обхват лапки, довжина від шиї до кінця передньої лапки, тобто ось де в нас мають бути підрізи, оця потрібна вам довжина. Вам потрібна ширина між лапками, бо у всіх собачок різна ширина. В моєму випадку светрик по горловинці йде додавання, бо щоб він сів анатомічно, нам, ну, я робила додавання і по грудинці. Далі вам обов'язково потрібна довжина по спинці від шиї і до того місця, де має закінчитися ваш светрик. Обов'язково вам потрібні заміри по нижній частині від шиї і до задньої лапки, де починаються задні лапки, ось там у вас має бути ось ця ширина, точніше довжина. Цей светрик в'язався на собачку-дівчинку. Якщо у вас песик, в нього інші анатомічні будова тіла, тому обов'язково заміряйте до того пристрою, <laughs> до якого має бути ваш светрик. Ну, це десь, напевно, ось так буде, а можливо і менше. Я в собачках <laughs> не дуже знаюся, тому заміряйте обов'язково ось ці заміри. Далі вам потрібно буде обхват лапки по тому місцю, де у вас саме широке місце, тобто під пахвами, да, ось в цьому місці обхват лапки. І обхват лапки на тому місці, де у вас буде закінчуватися рукавчик вашого светрика. Ну і бажано довжину заміряти, щоб знати, на яку довжину в'язати рукава для ніжки, ну, скажімо <laughs> так. Так, давайте тепер по замірах. Я в'язала з такої нитки, що, ну, складно знати, який в мене метраж, але я вам одразу скажу, що щільність мого в'язання склала 16 петель на 24 рядочки. Ну, це приблизно в 10 сантиметрах. Обов'язково зробіть зразочок, заміряйте і починайте розрахунки ваші. Отже, горловина у нас розмір шиї 48 см, але я відняла 10% для того, щоб горловиночка була, ну, більш, знаєте, так щільно, щоб по собачці вона була. Вона розтягується на 48, і вона проходить по голові, але щоб вона і по шийці була міцненько, тому обов'язково віднімайте 10%. Я набирала на горловиночку 64 петлі. Можете набирати будь-яким методом. У мене тут німецький вітий або норвежський, ви можете робити болгарський зачин, як для шкарпеток, тому робіть, як вам зручніше, але так робіть, щоб голова пролізла, такий, щоб він був еластичний набірний край. Я пров'язала 33 рядочки, в мене тут 14 см. Можна робити більшу горловину, довшу. Дивіться, щоб вона дійшла до щелепи собаки, так, щоб не була більша за потрібну кількість. Таку горловинку можна і так залишити, можна при необхідності ось так загорнути, і буде тоді така горловиночка. Після того, як я зв'язала свою горловинку, я почала розподіляти свої петлі на реглан. У мене тут регланні лінії складають по одній петлі, тобто від 64 петель я відняла 4 регланних петлі і розподілила своє в'язання, свої петлі наступним чином. По 10 петель я залишила на рукави і на грудку, а 30 петель я віддала на спинку. Спинка у нас це найширше місце, де потрібно додавати велику кількість петель, тому я залишила ось таку кількість. У нас собачка по грудці крупненька, грудна клітинка в неї крупненька, розмір у неї складає між лапками 19 см ось тут. На початку роботи в мене 6 см, тому мені довелося по грудці додавати петлі. Я додавала наступним чином. В мене вийшло, що по спинці, ось в цих місцях, я додавала в кожному другому рядку. По рукавах, ось в цих місцях, я додавала в кожному четвертому рядочку, бо рукави у нас лапка 24 см складає під пахвою. Тому, щоб вона не була сильно заширока, я додавала в кожному четвертому рядочку. І по грудці, ось тут попереду, я додавала в кожному шостому рядочку. Потім, коли я пров'язала потрібну мені кількість сантиметрів, а саме в мене ось тут моя регланна лінія становить 23 см, отут грудка в мене становить 23 см, і ширина моєї грудки склала 19 см. Я зняла петлі рукавів на інші спиці і продовжила в'язання самого тіла. Петлі регланні петлі я віддала тілу, тобто рукави З рукавів познімала ось ці дві петлі віддала передній частинці, ось ці петлі регланні я віддала спинці і додала іще підрізики. 4 петлі я додала іще на підрізи. Якщо у вас все добре, то можете не додавати, але ви ж розумієте, що лапа вона є лапа, і щоб вона не тягнула, підрізи потрібно робити хоча б невеличкі. Так, і в мене після того, як я додала по 4 петлі підрізів, у мене вийшло 124 петлі, це склало 75 см. І я почала в'язати своє полотно на відстань. Я рахувала від горловиночки, ось тут, залишила 5 см на резиночку понизу, і я пров'язала 35 см, стільки, скільки мені потрібно попереду. Ви там дивіться по своєму тілу собаки, бо кожна ж собаки різної довжини бувають. Да? У мене спинка у собачки, довжина всієї спинки від шиї до кінця складає 65 см. Я від 65 см відняла 5 см резинки і почала робити збавляння. Уже коли я дов'язала до ось цієї відстані, я розподілила своє в'язання для того, щоб збавляти його гарненько зробити заокруглення. Я робила укороченими рядками німецьким способом. Подивіться, будь ласка, в гуглі, як робиться ці збавляння. Це коли ви доходите, наприклад, до останньої петлі, яку вам потім потрібно розвернутися, у вас остання петля, і ми робимо перекрут ниточки або назад, або наперед ми накладаємо, і тоді в нас на спиці ось ця петля перша, вона стає як галочка подвійна. Ну, я думаю, ви знаєте, як робити німецькі укорочені рядочки, тому я пояснювати вам не буду. Так, для того, щоб у мене попереду і по спинці не було різких збавлянь, я посередині переда залишила 10 петель, ну, скільки тут, ну, трохи менше, десь сантиметрів 6, напевно, так. І по спинці я залишила 20 петель. І вже потім ту кількість, яка в мене залишилась з цього боку і з цього боку, я розподілила на скорочення. Там у мене нерівномірні вийшли збавляння. Спочатку у мене було 22 рази я скорочувала кожну другу петлю. Потім, здається, 20 чи 30 я петель збавляла кожну петлю. І коли я вже побачила, що в мене вже, ну, якби петлі закінчуються на спицях, да, а потрібна мені довжина ще не вив'язалася, то я потім почала збавляти кожну другу петлю. Ну, ви там обов'язково порахуйте собі, як вам зручніше, щоб ви вписалися в потрібну кількість по спинці і попереду. Тож робимо ось таке збавляння. Нагадую, що для песика ми робимо збавляння трохи раніше, ось, напевно, десь на такій відстані. Далі переходимо на резиночку 2 на 2. Я робила 5 см, як я вже сказала, і закрила звичайним способом. Тут вже неважливо, еластичний той спосіб чи не еластичний. Головне, щоб воно пролізло ось це по тілу. Потім, коли я дов'язала довжину самого тіла, я перейшла вив'язувати рукави. Одягла спиці на рукавчики, в'язала я рукави на спицях тріо, так зручніше. Підняла ось ці 4 петлі, які в нас були на підрізах, і почала вив'язувати. Як я вже сказала, в мене тут ширина по лапці була 24 см, і вона складала 38 петель. І я почала трохи плавно збавляти. В мене лицьової гладі вийшло 20 рядочків, це 8 см з половиною. І в кожному 10-му рядочку я збавила ось тут по центру, збавила 2 петлі в 10-му рядку і в 20-му я збавила 2 петлі. І в мене на момент вив'язування резиночки вийшло 34 петлі. Ви можете робити збавляння частіше, якщо у вас лапка вузенька у собачки. Можете не робити взагалі, якщо немає, ну, неважливо. Так, отже, пров'язавши таку відстань, я перейшла на резинку 2 на 2, 34 петлі, резиночка 2 на 2. І я зв'язала цю резиночку на відстань 12,5 см. Загальна довжина цього рукавчика складає 20 см. Бажанні вона може, якщо сильно їй не подобається, вона може загорнути ось так рукавчик, манжетик зробити на лапках, і тоді він буде по ліктик, чи <laughs> що там у собачок є. Ну, а ні, то ось так буде довгенький, буде 20 см аж по кінець лапки, щоб не мерзла собачка. Ось такий светрик в мене вийшов. При бажанні можна такого светрика оздобити чимось, щоб він був гарненький. В мене, як бачите, вийшов такого камуфляжного кольору, і господар цієї собачки військовий, тому я зв'язала ось такі шеврончики. <clears throat> Я не знаю, де краще їх чіпляти, тому я їх поки що не чіпляла. Але вже я вишлю, а вони вже там самі подивляться. Можна причепити як у пса патрона, ось тут збоку. Ну, а можна ці шеврони причепити ось тут на рукавах, ось так, як <laughs> у військових. Ну, то вже будуть бачити господарі цієї собачки за власним бажанням. Я зробила, а вони хай там вже самі їх пришивають. Якщо у вас, наприклад, такий светрик ви в'яжете в ніжніших там кольорах, там рожевих, червоних, то можна якусь аплікацію нашити, або можна щось вишити тут, або можна зробити цей светрик жакардом. Можна в'язати його не лише лицьовою гладдю, можна вив'язувати косами цього светра, але враховуйте, що коси забирають об'єм, тому перераховуйте за рахунок коси, робіть перерахунки, бо коси стягують полотно. Можна зробити його резиночкою повністю, весь виріб зробити резиночкою, можна патентною резинкою. Ну, це все за вашим бажанням, як <laughs> у вас душа лежить, можна все, що завгодно на цьому светрику. Тут, до речі, можна вишивку зробити по петлях і буде гарненько, жакардом пов'язати светрики такі, якщо у вас багато вільного часу. Ось такий светрик вив'язався для моєї собачки. Вага такого светрика складає 475 грам, тому якщо ви будете в'язати на дорослу собаку, обов'язково беріть упаковку для того, щоб вам вистачило. Ну, здається, все. Якщо у вас є які питання стосовно цього светра, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Якщо я не забуду до того моменту, як я його в'язала, я вам розповім, відповім на ваші питання. Ну і якщо в мене ще буде одне замовлення на такий светрик, то я обов'язково зроблю покроковий майстер-клас, попетельний, порядковий, де ми разом з вами зв'яжемо такого светрика. Але я думаю, що ті, хто вміють тримати спиці і гачки в руках, ті по моїм розрахункам зможуть зв'язати собі такого светрика. Бо, чесно кажучи, я перелопатила дуже багато інформації на Ютубі, і це вже вив'язаний светрик не <laughs> перший варіант. Светрик я розпускала, бо по майстер-класам, тим, що я брала на Ютубі, він вийшов за маленьким. Всі майстер-класи дають без прибавок на грудках або для дуже маленьких собачок. Тому я думаю, що зараз ця порода дуже популярна, американський стаффордширський тер'єр. І бережіть себе, будь ласка, ваших близьких, ваших тваринок, бо тваринки, вони, як і ми, вони потребують нашої уваги, нашої любові, тепла і ласки. І я бажаю вам, щоб у вас було тепло <laughs> в ваших домівках і в ваших душах. До побачення. З вами була ваша Олена.